Вітаю! Середина грудня, і тому країна Сходу всією своєю командою ховається під навісом від дощу. Дощ доволі сильний, і ми тут чекаємо на зустріч із політологом Валерієм Дудко. Говорити ми з ним будемо про питання, яке особисто нас дуже цікавить та хвилює. Нова програма уряду та, як наслідок, бюджет України. Є така дилема: витрати на соціальну сферу, всілякі гуманітарні та витрати на всілякі військові справи країни нинішнього часу. Уряд дуже багато уваги приділяє другим і все менше першим. Чи це правильно та як з цим жити? Доки ми чекаємо на зустріч із Валерієм Дудко, я пропоную вам подивитися, як наш кореспондент Інна Петрікова з'їздила до Харківського військового ліцею. З точки зору нашої теми дуже цікава організація. Дивіться, військовий навчальний заклад, але живе на гроші абсолютно гуманітарного Міністерства освіти. Що там думають про програму уряду та як взагалі там живуть? Давайте подивимось.
Сама ідея, щоб створити такий навчальний заклад, виникла у дві тисячі дев'ятому році. Після цього у дві тисячі десятому році був підписаний указ президента, після було підписано розпорядження Кабінету міністрів України. Підписали і створили навчальний заклад другого, третього ступеня, загальноосвітній навчальний заклад, в якому юноші можуть навчатися з п'ятого класу до одинадцятого, отримати загальноосвітню, навчання по загальноосвітній програмі, збільшили часи захисту вітчизни дисципліни і збільшили часи з фізичної культури. Помімо цього, наші вихованці проживають цілодобово в навчальному закладі, у них чотирьохразове харчування, розпорядок дня наближений до військового, але робимо акцент, що все-таки це діти. Загальний напрямок і чим взагалі отличие нашого навчального закладу від інших, це, по-перше, освіта на основі загальноосвітніх та спеціалізованих дисциплін. По-друге, ми навчаємо наших юношей на основі військово-патріотичному, на історичних фактах, на історичних фактах.
загальнолюдських цінностях, на загальнодержавних, загальнодержавній культурі. Помимо цього, наші юноші цілодобово знаходяться в навчальному закладі, вони навчаю, навчаються і після обіду у нас. До обіду шість годин у них заплановано занять обов'язкових, після обіду чотири години самостійної підготовки. Вони усі знаходяться в однакових умовах. По-перше, однакова форма одягу. По-друге, їхній побут однаковий. У кожного однакова койка, у кожного однакова посуда, у кожного однакові підручники і однакові всі приладдя. В нашому навчальному закладі вони можуть тільки вирватися у лідери за допомогою свого розуму або за допомогою своїх фізичних здібностей. Зовнішніх ніяких факторів більше на нього не воздіє. Не воздіє на нього на те, що рядом сидить дівчина, не воздіє на нього, що у нього мобільний телефон дорожче, ніж у іншого. Немає зовнішніх факторів, тільки свій розум і фізичні здібності. Саме слово офіцер, навіть якщо порівнювати, як зараз постійно ми кажемо, патріот нашої держави, громадянин нашої держави, одним рухом або за один день його неможливо зробити. Кожна людина, вона постійно виховується. Якщо взяти наш навчальний заклад, на даний час у нас навчається дев'ятий клас, десятий, одинадцятий клас. У майбутньому ми знизимо цей рівень, в наступному році плануємо взяти ще восьмикласників. Починає з того моменту, як юноша, ученик, кадет прийшов в наші стіни, з ним починають роботи як вихователі, так і освітянський наш склад. Виховують його на історичних фактах, розказують йому історичні факти, як і на якому етапі наша держава будувалась, які були труднощі, хто допомагав подолати ці труднощі. Інші розказують, що є держава така Україна, є її кордони. Розказують, що є державні свята, розказують, що є герб, є гімн. З цього самого маленького починається, з таких мелочей починається це все. В подальшому відбуваються зустрічі з ветеранами, з ветеранами Великої Вітчизняної війни, з ветеранами, учасниками бойових дій, дій. Зустрічаються з, з людьми, які вклали частку свого життя, вклали частку своєї, своєї душі у розбудову нашого міста, у розбудову області, у розбудову своєї держави взагалі. Цей юнак, який іноді, пробачте, прогулював заняття, іноді не робив заняття, нечинно себе поводив на вулиці. Він смотрить на ці всі факти, він впитує це все. І потихоньку, планомірно ми досягаємо того, що він виростає, він починає розуміти, що таке держава, що таке патріот, що це не прості слова, а що у патріота є дуже-дуже великі обов'язки перед державою, перед нашими громадянами.
Це, власне, про те, як живе військовий ліцей, а от як на нього впливає програма уряду, будь ласка, далі.
На даний час програма прийнята. В програмі заложено збільшення бюджету Міністерства оборони, збільшення бюджету Міністерства, Міністерства внутрішніх справ. Но по деяким іншим міністерствам є, наоборот, зменшення бюджету. Так як наш навчальний заклад є державним, і ми напряму підпорядковані Міністерству освіти і науки, то по Міністерству освіти і науки бюджет зменшений. Так як у нас це больне питання, якщо зменшується бюджет всього міністерства, зменшується бюджет і всіх навчальних закладів. Про оборону можна сказати так, що потрібна на даний час нашій армії нова техніка, потрібна нова зброя, потрібно нове обмундирування. Но, пробачте, є таке питання, якщо буде куплена, придбана в нашій країні, за кордоном, висока, скажімо так, висококласна техніка останніх років виробництва, а не буде екіпажа, ця бойова машина, цей бойовий літак, будь-що, бойова техніка, вона буде купою металобрухту. Помимо того, що потрібна техніка, потрібна ще й екіпаж, потрібні люди, потрібно їх готувати. Наші юнаки, які проходять первинну підготовку, які тільки починають знайомитись з армією, які починають знайомитися зі зброєю, вони частково це проходять. В подальше вони вступають в вищі військово-навчальні вузи, і там вже досконало, кожен по своєму напрямку навчаються. Но потрібно вкладувати не тільки військову техніку, потрібно вкладувати і в людей, потрібно вкладувати в навчання, потрібно вкладати на навчальні заклади. Якщо нам потрібні спеціалісти танкових військ, треба збільшувати танк, спеціалістів підготовку танкових військ. Потрібна артилерія, потрібно більше артилеристів. Тобто планомірно це треба вивчати і планомірно працювати. Кожен із нас може взяти в руки зброю і бути простим солдатом, простим піхотинцем, воювати з автоматом. Но якщо його посадити, якщо він сяде в техніку, бойовий танк, самоходну артилерійську установку, він же не зможе її керувати. Крім піхотинців, ще нам потрібні спеціалісти інших отраслей. Я вже не кажу о військово-морських силах, де дуже складна техніка, не кажу о повітряних силах, де теж в літак будь-хто не сяде і не, і не полетить. Потрібно планомірно вивчати, що нам найбільш необхідно і яких спеціальностей нам необхідно більше випускати, більше підготовлювати. Стандарти НАТО, вони предполагають декілька напрямків. По-перше, напрямок стандартів НАТО – це використання в Збройних силах України Обумовленої техніки військової, обумовленого калібру, стрілкового оружия, обумовленого калібру як артилерійських установок, так і гармат танків. Цей стандарт йде по техніці, по озброєнню. Також є стандарти по веденню бойових дій. Тобто введення стандарту НАТО, воно буде предполагати як введення техніки, так і введення, як правильно з цією технікою поводжуватись і як правильно з цією технікою воювати. Якщо буде техніка інша, якщо будуть інші стандарти, як звертатися з цією технікою, як воювати з цією технікою, трошки буде змінена і освіта. Тобто вже будуть готуватися спеціалісти на цю техніку і будуть готуватися спеціалісти управлінського складу. В нашій країні до розвалу Радянського Союзу була дуже сильна школа підготовки офіцерів. На наших, <clears throat> на нашій, в нашій батьківщині готували висококласних офіцерів танкових військ, висококласних артилеристів, висококласних льотчиків. В Криму готували висококласних моряків. Нам цю систему треба не забувати, а її розвивати. У нас є можливості, є потужності. По <clears throat> уровню підготовки, якщо казати, то останні роки виділявся бюджет на Міністерство оборони тільки-тільки, щоб прожити, щоб зберегти те, що є. На розвиток, як правило, грошей завжди не вистачало. Тому розвиток нашого озброєння, розвиток наших Збройних сил України зупинився. Поэтому необхідно розвивати Збройні сили України, розвивати навчальні заклади. Що стосується позаблокового статусу нашої держави, позаблоковий статус дуже добре з одного боку, з іншого, коли трапилась біда, ніхто нам руку допомоги не протягнув. Коли в державі, в одній державі біда, інша держава, яка в блокі, надає допомогу. Надає допомогу і гуманітарну, надає допомогу, я скажу так, і іншу. Тому бажано, щоб був у нас союзник, бажано, щоб був той блок або та країна, на яку в тяжку годину можна було покластися.
Оце такі думки у людей, що працюють у військовому ліцеї. І доки ви все це слухали, певне, у вас виникло бажання поблукати самим ліцеєм, подивитися, як там живуть люди та, може, послухати, що думають самі кадети, то ось вам така можливість.
Второй курс.
Струнко! Товариш підполковник, е, за час мого чергування надзвичайних подій не трапилося. Рота знаходиться на заняттях. Черговий другої роти кадет Селін.
Вільно.
Вільно!
Командир подразделения где находится?
Е, Командир підрозділу знаходиться у, у кімнаті, у, у своїй кімнаті.
Пожалуйста, сповестите, что прибыли.
Днівальний!
Товарищ кадет, праворуч, шагом марш. Это у нас рота самая большая, многочисленная. Бочка, закупили именно питьевую воду. Каждый, практически каждый день поновливаем запасы воды. И если дальше пройти, давайте вот тоже обратим внимание на некоторые помещения. Вот можно, если кругом. Здесь получается осторожно порог. Здесь кімната для збереження особистих речей. То есть у каждого кадета э, необходимый запас, который необходимо вещей, у него находится в тумбочке. Все остальные вещи, весь остальной запас, который не каждый день он пользуется, находится в этих сумках. То есть сумка установлена черного цвета, у каждого написано, кто такой Григорьевский, или написан, будет написан, значит. Да, ну, то есть вот хранение. Пойдемте немножко дальше. Здесь получается то же самое четыре кубрика, здесь людей больше, четыре взвода находится. В каждом расположении до тридцати человек находится. Пожалуйста, пройдемте. Что делаете здесь, товарищ кадет?
После физкультуры переодеваемся, наводим порядок.
И потом дальше куда надо будете выдвигаться?
На плац на обед.
Громче.
На плац на обед.
Молодцы. Давайте сюда, сюда, сюда.
Скажите, почему кадетское училище? Сами выбрали?
Так точно, сам.
Почему?
Ну, потому что мне даст направление в будущем на будущую профессию. И это, во-первых, очень интересно.
Какая профессия в будущем?
Ну, возможно, даже военный.
Военный, да?
Я точно еще не решил, но, возможно, да.
Что вот поступил в кадетский корпус, что для себя получил?
Ну, новое, новое общество, много друзей и также новые достижения в учебе и в спорте.
У меня в школе были плох- плохие оценки, а так нормально сейчас. Ну и хочу поступить в дальнейшем в эм че эс и продолжать свою военную деятельность.
А много из вас хотят продолжать именно э, свою карьеру, связанную с армией, с эм че эс, с милицией?
Да.
Практически все, да? И все по своей инициативе пошли? Никому родители не сказали: так, все, плохо себя ведешь, отправляю в кадетский корпус?
По своей инициативе.
По своей.
Все по своей.
А кто именно в армию, вот в украинскую армию хочет пойти?
<laughs> Скажи, пожалуйста, почему в армию?
Ну, во-первых, высокооплачиваемая, во-вторых, ну, как бы с детства хотел э, поступить на военного, на летчика в ХУПС хочу, хочу поступить. Э, решил, что кадетский корпус будет отличным, скажем так, вариантом, чтобы продолжить военную карьеру.
То есть военный летчик.
Да.
А если вдруг война? Это же воевать придется.
Это не так уж страшно.
Не страшно? То есть не скажешь так, да не, ну я не договаривался воевать, поэтому все, давайте.
Я не скажу.
Ага. Понятие офицер. Вот что ты сейчас ты кадет, да, потом ты будешь курсантом, потом ты станешь офицером.
Ну, это, скажем так, мне, щ- ну, мне кажется, что это, по-моему, по- ну, очень, э, сейчас это очень, ну, вот в последнее время будет очень цениться и, скажем так, уважаться. Вот. Ну и как бы это честь, это, ну, как сказать, красиво.
Но вот сейчас мы видим, что имидж армии действительно повысился, да, поднялся по, по понятным причинам, конфликт в стране.
Ну да.
Что армии сейчас нужно для того, чтобы э, офиц... украинский офицер это звучало гордо?
Ну, скажем так, больше, больше людей, в конце концов. Ну, больше веры в то, что все получится. И думаю, что побольше таких, как вот мы здесь, которые ребята учатся, чтобы, ну, больше было, скажем так, чтобы наша армия была сильной.
А что нужно, чтобы она была сильной? Я не знаю, я вас спрашиваю тебя, может быть, вступить в НАТО, может быть, добавить финансирование все-таки армии, да, и...
Ну, ну, скажем, добавить финансирование точно надо. А насчет НАТО, ну, это уже не нам решать.
Ну, с Донецка. Кадет Гайбарян.
Расскажи, как ты попал вот в Харьковский кадетский корпус?
Ну, сначала сидели в Донецке, ну, стрельба была не сильной. Позже началась сильные и бомбежки, и стрельба, пришлось покинуть город. Приехали в Харьков, учиться ж надо где-то. А тут попала возможность поступить в кадетский корпус, но я от нее не отказался.
Скажи, вот ты поступил в кадетский корпус, да, возможность, а сейчас ты уже свою жизнь каким-то образом связываешь с армией?
Ну, то, что пойти дальше военным, это вряд ли, но так это мне пригодится очень сильно военное дело. Как минимум это будет и дисциплина, и вероятность, что больше шансов, что я смогу за себя постоять.
Mm, то есть в случае каких-то уже конфликтов, которые назовем войной, да, тебе будет проще, чем просто новобранцам, да, рядовым.
Так точно. Будет проще. Так точно.
Это первый курс, девятый класс. Здесь десятый класс.
Над ними взяли шефство, э, да, имени Кожедуба.
Харьковский университет повітряних сил. Да, здесь, здесь шефы Национальной академии Национальной гвардии Ukraine. На третьем этаже шефи Харківський університет повітряних сил. У нас кожний підрозділ, за кожним підрозділом є шефи.
Тоже, да?
Шефи – це вищі військові навчальні заклади, які приймають участь в вихованні наших кадетів. Постійно вони Запрошують наших кадетів на святкові заходи, які відбуваються в їхніх навчальних закладах. Ми запрошуємо їх до себе. Подарки, подарки наших э, шефов, шведская стенка, подарок родителей.
А, ну.
То есть, да, родители наши принимают участие. И вот если немножечко дальше пройти, посмотреть, и правовой куточек, и информация для абитуриентов. То есть ребенок, помимо того, что он занимается и спортом, в свободное время, в свободное время он может э, как-то прикинуть, что он дальше будет делать, как-то спланировать свою судьбу. І кадет, коли він бачить майбутнє життя своє, він його планує, він бачить, я був кадетом, далі я буду курсантом. Він уже бачив, в яких умовах курсант живе, він общається з курсантами. Курсант може йому розказати гораздо більше, чим розкаже йому офіцер, або гораздо більше, чим йому розкажуть на дні відкритих дверей.
Калибр. Не, калибр это называется.
Между нарізами что есть? Что мы имеем между нарізами?
Не помню.
Поля, сыночек.
По... Блин, точно, поля.
Поля. Так вот відстань між
Е, нарізами це поля. Відстань між полями. е,
відстань між двома протилежними полями є що?
Полями. Калібр.
Калібр. Який калібр?
Е, п'ять сорок п'ять.
Собирай.
В кожному підрозділу своя спортивна форма одягу. На заняттях з фізичної культури, на ранковій фізичній зарядці кожен підрозділ в спортивній формі займається. Після цього прибувають в підрозділ, переодягаються у повсякденну форму одягу і вже в повсякденній формі одягу вони знаходяться на заняттях. Крім цього, у кадетів випускної роти у нас є три форми одягу. Це повсякденна форма одягу камуфльована, парадна форма одягу чорна, чорна з білою рубашкою і парадна вихідна – це біла форма одягу, сама парадна, сама красива, завдяки якої ми приймаємо участь у всіх заходах обласного характеру, обласного масштабу, городського, державного. Переміщення здійснюється на приймання їжі. Коли після, після сніданку вони убувають навчальний корпус, якщо йде дощ, у кожного кадета є свій плащ, він його одягає, і щоб за той час, поки він переміщувався з цієї території, зі спального розташування, навчальний корпус не намок, у кожного кадета плащ одягає, переміщується, там у сушарні в навчальному корпусі розвішується, на другий сніданок теж переодягаються, щоб не намокали наші діти.
Отак живе Харківський військовий ліцей. І це якби практичне втілення нашої сьогоднішньої теми. Щодо взагалі теорії, ми вже майже дочекалися на зустріч із Валерієм Дудко, політологом. Зараз ми до нього підемо у наступній частині програми «Країна Сходу».